Кто что берет?
Ну, тебе либо тяжек, а желательно.
Тяжі вже СТшек багато, та.
СТшек уже много, да.
Нас ще клану зайде,
Псевдоти, блядь, обрали оці 62-2.
Не, давай сидим.
Сімку або типаря хочеш, але тяжик якийсь хороший.
Я от, Я от гієну розмутив, походу дарма, треба назад мутити.
Бориса?
Мене розмутить?
Походу-
Так, курить 2 минуты.
Минуту уже в бой будем спускаться.
Я уже, да, быстро.
И потом.
Да, я курю, блядь, как утка. Давай.
Тільки кря і покурив, блядь.
Кря и готов.
Бери, мабуть, цих легіонерів, бо щось, походу, ніхто більше не зайде.
Нема в нас плюс два.
А, бля, ти щось кидаєш тело, я тебе даже не уверен, що він вообще играть умеет.
Мгм.
А у него не, у него есть бои. Процент побед хуёвый, но этот, на средний урон непоганий. Не такий прям, що пиздец, пиздец.
Так, зараз буде бій. Я попрошу не спамити, особливо хто новенький. Тільки важливу інформацію давайте. Не треба казати, там пробили, не пробили і ще щось.
Да-да-да.
Дима, отожмись.
Бо у нас 15 людей буде.
У мене кнопка ось є.
Гієна, ти розмовляєш в танках зараз.
Он в игре разговаривал с
Да-да-да.
15 людей, 15 людей буде, і не буде ефіру для всіх.
Все, Кидар зашел. Привет. Толя, отожмись. Влад, Влад, нажми готово, быстрее.
Влад. О.
Теперь Толя нажимай, готово, поехали.
Так, наснагу я дам Владу.
А хто капить, Ремі буде?
Нет, Толя.
Що за Толя? А, Динамо?
Молочник.
Молочник, не знаю такого.
Зараз узнаєш, не переживай.
<laughs> Я с тобой не знакомый?
Слава Богу, ні.
Чё? Я нормальный тип.
Знайомишся.
У нас ще все попереду, не переживай. Перше свідання ще буде. Нормально.
А вот все, по бою теперь сейчас будем. А там команды вообще были на наступ?
Хуй знає.
Та одна нам потрібна.
Да, були, були, були.
Нам що багато треба.
Були, були.
О, Слав, ти з челом тим говорив, що я тобі скидав чи ні?
Ні, я не бачу його заявки.
Так він ще свого клану не вийшов, він хоче спочатку в Діскорді пообщатися.
Нехай сходить, говорить або пише мені.
Ок, почув.
О, нашла. Ебать, нам карту прокает.
У них минус чел.
Це не ніхуя не розслабляйте булки, їбать карта нахуй.
Да ну понятно.
Так, цікава мапа.
Псевдоти 62-2 позбиралися хуєю.
Так, у нас варіантів небагато. Ми залишимо тут млеху, залишимо.
Дякую.
Млеху, 907-го тут залишимо. Всі інші сімки поїдьте в цю сторону, пропуште, але не до кінця. Подивіться, якщо там буде народ, нав'яжіть бій. Якщо не буде, треба буде, можливо, повернутися. Ліво, ліво, цю сторону поїдьте.
А, мені що,
907-й млеха ось тут, ось збоку, з краю. Зараз Микола дасть інфу.
Відстріляйтесь, поконтрольте, може вони засвітяться. Т-100 треба зафокусити.
Не город, походу.
Мене тестольот засвітив, значить він або на горці, або десь тут біля домів.
Ну, наверное, тут, потому что мы пока не светимся.
Можу попитатися агресивно на ньому відповідати.
Давай мы проедем, может быть, туда.
Дивись сам, дивись сам.
Не знаю, я б двох сімерок отак протягнув би, отут остав би тяжі, я
Тихо, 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 будь ласка.
Почекайте,
Ладно.
Нікого нема. Тут стежками треба буде залетіти на гору тоді, з'їсти все, що там. На сімках зачекати.
ще не видно, ще не видно.
Ты ж, Ебра, может, ты нам покажешь, мы это попробуем стрелять пистолет?
А, мене відстрілюють, там бат, мене відстрілюють.
О, сімка.
Просто семерку убить.
Не залишайте місто, 907-й, не залишайте місто. Ми зараз без інфі, просто вони прокатять місто, вб'ють нас.
КС з центру може бути видно.
Семерку добить, семерку добить.
РВКД.
Все, хорошо.
Дуже дохера справа, дуже дохера справа.
Амон, вот сюда перевалиться, вот сюда перевалиться, вот сюда за землю перевалиться, убить Амона.
Вам треба гору забрати, вам треба наверх заїхати.
Наїхали.
Наверху стоим, стоим наверху.
Наїхали.
Амона убить. Тестолета убить, тестолета, Не отпустить.
Каток, каток, Амон.
А добить надо.
На катку Т100.
Тестолета добить. Отлично, хорошо, все, отлично. Дальше поехали, дожимаем. КС, хорошо.
Не треба по полю їхати, ось до цих будиночків не виїжджайте. грайте звідти.
Он бат, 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 бат на інфі стоїть зверху.
Кто видит? Бата кто видит?
Чат на інфі стоїть зверху.
Юля, підтягнись сюди до мене.
Там КС еще стоит, левее бата.
Трішку добийте.
На сімках поїдьте отак понизу сюди. На сімках впадіть, хто ці. Понизу підтягніться сюди під цю яму. Та-та, нам треба буде заїхати сюди, залишайте їх.
А оці двоє можуть розіграти оце?
Сімки, сімки, впадіть сюди.
Тому що ви
Тихо, тихо, тихо. Сімки впадіть вниз, поїдьте, стежки залишіться там. На сімках поїдьте сюди, треба вбити це.
Блять.
Я не підставляюся.
На сімки 260 також. Поїдьте ось тут. Трошки залиштесь тут, трошки залишитесь тут.
Я не буду
Перехрестку. А інші поїдьте сюди, аж сюди заїдьте. Аж сюди. Нехай вони там в ямі сидять.
Пазіка можна стріляти.
Вбийте поки що 277 і Іса 7 вбийте.
Пазік є 1800 в інфі.
Блядь, прими, прими.
Ай, Юля.
Извини.
Ходімо їх запушимо, якщо є ХП, Юль.
Вот это надо убить. Вот
Открийте пазіка! Хто?
ПЗ, потом
Кто на 907-м, блядь, скрыт?
Хто?
Ось на цих танках проїдьте далі, вбийте ці два танки, потім вб'єте те, що в канаві. Вони вже холодні, але
Бат виїхав, бату можна дати.
Філіпу треба допомогти.
Я їду.
Филиппок, подожди, не спеши, уйди назад. Саня,
Я повертаю.
Поздно.
Вон, сімерку, сімерку лопаємо.
277.
277. 500, 500, 277. Філіп, ховайся вперед.
Кола забирай.
Я доберу 2 секунди.
Танки сохраняют.
Боже, как мы на характере, На характере взяли.
Це дурачьо якесь, в центрі виставили куча танків, блядь.
Ой, блін, чисто їздив, фраги збирав.
Я, блядь, їздив. Я півбоя їздив на ходу, стріляв, ноль урона, ніхуя не залетіло, піздець.
Зато я этого засейвил.
Так, він і попросив, щоб хоча б один урон дати.
Подожди, а кто тут у нас без войса ж еще один чел был? А на чем он вообще играл?
На сімерки.
На сімці.
Давай по технике.
А, так он еще и выжил. Он еще и-
Та він понімав, куди, він інтуїтивно побачив, куди, блядь, всі туди і я, нахуй.
О, а вот и утес. Что как утес играем?
Добре, давай, Юля, на фаша сідай. Юля на фаша сідає.
Та будь здоров.
Нам треба буде три ЦСки якісь хороші. Це Микола, нехай буде. Ремі, Микола, Ремі і Влад.
Я можу взяти, Толь.
А, Влад на 50Б, точно. Микола, Ремі і. Сідайте, якщо хочеш, Саня.
А ще одна башка нужна? Чи ні?
Ну як скажеш, треба, то беру, ні, то інший танк.
Сідай, сідай. Ні, бешки більше не потрібні. Далі нам треба 2-3 базіка. Хто це буде?
Я возьму тоже.
Один є.
Давай я возьму тоже.
Два є. І ще один.
Добрий вечір.
Ще один базік буде?
Это ты на семерке?
Добре.
Я беру.
Давай.
Ой, на семерке.
Ну добре, нехай два базіка буде.
Ви натиск, ви натиск збираєте?
Не, мы.
О.
Дайте, та-та-та. Це Саша, треба дати місце, тут дудку якусь приберемо.
А, ну, заходи. Ну, у того этого, только зайди, пусть он сперва зайдет.
Ой.
Надо ще базик, Толь, чи ні?
Та, два базіка в нас є.
Всё, три базика есть, три базика уже
А, я все, я міняю.
Є, а, є третій, давайте третій, якщо є третій.
Да,
А, ось три.
уже так.
Це є.
Не буде на три базіка.
Це є.
Добре, всі інші сімки беріть.
Киньте эликсир, у меня нету эликсира в друзьях, просто киньте.
Сімки.
Я заходжу, я заходжу.
Сімка
Сам же ж може зайти, да.
А 2-6-0 нормально или семерку брать?
А
Перше, я не в клані, друге, мені вже Влад кинув запрошення.
А 6-0 піде.
Я понял.
Так, а кого у нас нема? Кедара чи?
А, там, Ван Скилл еще зашел.
А я не можу на сервак другий зайти, клас.
В нас кедара нема в голосовому, так?
О, можна- Так можна, кедар є, їх двох покидай
Є, кедр Кедр есть, нема этого бэшки, бэшки нема.
і візьми Влада, візьми Дарк Еліксіра.
Да.
Кедара викинь і візьми Дарк Еліксіра.
А Кедр в офисе сидит с нами.
Так нас Дарк зараз ще зайде наш.
Зайшов?
Ну, Дарк потом после боя, но он уже 30 секунд, он не успеет зайти просто.
30 секунд.
Там
Ну все,
Він же тут.
Да, я не успію, я не успію. Ні.
Окей.
Все, запускайтесь, поехали.
Добре, віджимайтесь тоді.
После боя. Блять. Влад, отожмись, Влад.
17. А, заебись.
Все, хорошо, хорошо, поехали.
Є.
Хорошо, брат.
Дайте стрім, будь ласка, хтось.
Зараз там.
Що, стрім?
Ну,
Надіюсь, гра не крашнеться.
Дякую.
Так.
Їбать базіків. Вкусно?
Кажу, це багато базіків. А, в них теж.
Них.
Они горку будут, наверное, играть. Я думаю.
Ну давай, Толя каже.
Да.
Так, зачекайте, Фош у нас вниз на позицію цю. Фош, О, Даня. Стань, Даня, ось тут, ось на СТ-62. Далі одна ЦСК сюди, дві гору, всі інші залітайте вверх. На сімках подивіться, якщо вони центр не будуть грати, ми заберемо ось цей центр, якщо вони не будуть грати. Якщо вони тут знизу не світяться, на сімках заїдете сюди. Якщо вони там світяться, залишайтесь тут зверху.
Що, мені в ничку, я перший їду.
А, Ремі їде, Ремі метку поставив.
А, ок.
Та, дві інші ЦСК спробуйте забрати.
Бачу, бачу.
У меня пока тут никого нету внизу.
Підсвічуй, Даня, підсвічуй.
А сімки в нас на паливі на зачепах? Добре, вони не грають. На сімках проїдьте сюди. Ви встигаєте без стичок проїхати?
Да, може,
Ой-ой-ой, Сенат, ну ти підождав би.
Та куди підождать, блядь? Заїжджай друга КС.
Надо ждать, коли вони сюди підійдуть, тоді заїжджають.
На сімках сюди, базики зверху граєте.
Коль, треба було заїжджати зразу, коли вони по мені розрядились.
Монка, да.
Там ЦСК світиться, можна стріляти.
Добре, нормально, зараз перехрестку зробіть. Виставляйтесь тут від башти, працюйте. Ось вони їдуть, їдуть, 277. Ловіть їх.
Юль, стой тут, контроль, я уеду, ты одна тут. Контроль это. Не пикай, главное, Юль. Просто подсвечу этот закат, чтобы они к тебе не заходили, чтобы они тут не закатились.
КСК під горою одна об'їжджає акуратно.
Арту кинули.
Нормально, працюйте позиційно, ми в хороших позиціях.
Юля, Юля, назад.
Старайтесь сімерку 700.
Мені треба поміч на базіка оцього.
сьомий 700 хп є.
Де базіки?
Шотний, шотна сімерка, пробуйте.
Моноліт, моноліт, от'їдь, от'їдь, моноліт, не надо пікати. Ти ж поки живий, вони не будуть пушить.
Дякую.
КС слева. Влад, нам надо КС.
Там два КС будуть.
Сімірку кидає мене нагло.
Коля зараз, Коля зараз їх напрягатиме зверху.
Я Коле помогу. Попробую. Так Колю они сами напрягают, Колю уже шот.
Колі не КС давали. Колі давали оті.
А поки вони внизу і позаду, ми не можемо вкатити в оцей центр?
Да, не хочете їхати сюди, от цих танків?
Вот это вы
Так, вбивайте, вбивайте з цієї сторони і з іншої. Підіжміться, один танк сюди підіжміться, вбийте це.
ТПшки піднімають, ТПшки.
Тепер і піднімаються.
Тогда надо быстрее вот это перепушить.
Вийти в центр.
Быстріше пачку, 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 пачку забирай. 300 хп базик і далі 800 базик.
Коль, а если можешь, скидывай по 800 КС.
Я тебе.
Хорошо. Дальше вон, 900 семерка.
Выходи, Коля, выходи, давай.
Кажи 400, добре.
Коль, выходи, давай.
Семерка дальше 1500.
Я добью этого шотного. Стреляй по фуловому.
Часть може хай розвернеться назад.
90, 90 хп сімерка, добре. Базік.
Я вже все, видихай, видихай. Діло зроблено.
Нет, я не зажал. Ну, Коль, добивай, он
Тепер КД. Один фуловий тепер КД.
330, та що ж таке стоять?
Заберу.
Там ще 62 жива.
Тепер заряджений.
Кондек.
КС до 900.
Ні, сорі, якби мене альфа вона підлітала, тут взагалі.
А ладно. Я знал, что я умираю, типа, я на смерть поехал, и я понимал, там либо ты вздыхаешь, потому что они тебя стояли, фармили, либо я.
О, сальтуху делав чи що?
Я?
Ага.
Бочку.
В 14 поїхали?
Другий бій.
Это, что, Дарка тогда берем?
Так, Кедр, ми візьмемо свого Дарка.
Я хочу цю стежку затестити, чуєте?
Кедр, сможешь уступить нашему? Спасибо, что зашел тебе.
Я тебе додам в друзі.
Це наша людина прийшла.
Да. Ты по-польски, да, разговариваешь?
Ми будемо звати, якщо.
Я так понял.
Ты на Мураванке в центр раннего ставишь или Мауса? Или ты вообще в центр не ставишь никого?
Один маус.
Я возьму.
Один маус, і це в нас буде Ремі, мабуть.
А он Гена уже взял.
Ну, я можу уступить.
Та нехай це буде Ремі. Ремі там завжди грає, знає, що робити.
Єбра одного хватить.
Давайте два єбра.
Только с Влада тогда на снагу забери.
Два єбра. Даня, пересядеш на нормальний танк?
А, это тебе не... Ну ладно. Че, семерка, КС-ка?
Сімку.
Ой, бляха, колено.
А що ти ще по сетапу? Ну.
Так, що нам? Беріть 60 ТП, сімок більше.
Не, у нас тут две семерки, дайте мне больше семерок, пожалуйста.
Я возьму
Що дві? Раз, два, три і 2, 6, 0, 4.
А, три, хорошо, три. Три. А закрой для легионеров, Толь.
Зараз зависне все, як на маневрах.
Та ну це ж, я думаю, <laughs> не должно таке бути.
Санек.
Поляка оставити?
У нас 4 поляка, да?
Та, залишай.
5, у нас 5 поляков. 5 нормально, Толь?
Та, нормально.
Ну и одна СТ нормально.
Що це ви вже відпочили від маневрів? Наступи почали збирати.
А чи ні?
А мы вообще не собирались наступ на самом деле собирать. Это так, спонтанно вышло.
Наступ куби доволі так багато провозить.
Було бажання людей, то зібрали.
Да.
А це перший чи другий граєте?
Первый.
Перший.
Ну, я просто з бою вийшов, дивлюсь. Запрошення.
Ми сьогодні вилазків скільки? Відсотків 95 пограли, да?
Ну,
94.
Так нам сегодня реально Так нам ночью попадались сильные чуваки, на самом деле, типа топ-кланы.
Таким ще сетапом, цими стежками.
Мы даже Мурку сегодня с этим, с хорошим мальчиком победили, мютов.
Ну, просто СТ-62 імба.
Блядь.
Да,
Плюс.
Да.
почему имба?
І не кажіть, що не так.
Так они умерли в СТшках 62.
Не, Не зглазьте,
94 вінрейт.
Нормально.
У, нравиться.
Це все заради і за СТ-62 варіант 2. 100%.
100%. Кланова задача виконана, блядь, різко вінрейт вирос.
Плюс.
Ну, скільки зараз людей стримують Сталкер, мені от прям цікаво.
А где бой?
Только что смотрел, уже 100 тысяч уже играют. Уже за 4 часа только вышла назад, уже 100 тысяч скачала, играют.
300, На Твічі зараз дивиться Сталкер, от саме глядачів, 358к.
Я дивився Лебіга в 4 години.
Дивитися, я грав в нього.
Я дивився Лебігу.
А чё?
О.
А, победа? Автопобеда?
Да.
Они типа сдались?
Ну, зібрати.
Так, подожди, если мы сейчас заберем, мы заберем просто.
Не, еще один бой.
Я понимаю, но если мы щас заберем.
Почекай, що прямо?
Добре, залишайте два ібра, беріть десь 7-8 сімок, а всі інші СТ-62, 907.
О, хоче.
Де без мантикори? Чи ти тут?
Та, без мантикори. Два єбра на
А Рейнметала можна візьму?
Бери.
Перекинь мне с кого-то с меня тогда на снагу на какую-то другую семерку. На Гену накинь. Либо на Диму.
Так, ні-ні-ні, та не на мене.
А тогда вон Санек, он тебя Санек на 260 тоже, на тяжике, на Санька
Да. Да, хай на 260 буде.
Лучше на 260,
Санек в самом низу он сидит.
Та Саня завжди окремо їздить.
На Саня опасно передавать.
Знаєш,
Я бустану, блядь, собі і заєбісь.
Я, честно говоря, боюсь, що вони в гналку стануть.
Знаєш, мені то здається, мені здається, вони здалися.
Ну да, скорее.
Хай стають.
Та вони не
Так, а если они сейчас цитадель дадут, мы залутаем больше 50 тысяч. Просто за 16 минут.
А метала не береш.
Может, вторую КС дать, то ли? Или не надо?
Ні, не треба.
Та вже все.
Вони побачили СТ-62 і все, це моральна поразка.
Плюс.
А если бы мы взяли еще бы больше СТ-62, было бы еще лучше. Так мы взяли
Моральна поразка. Моральна поразка — це коли фул ранні беруть.
Вони не знали, вони думали, що у нас фул СТ-62, ми навіть в бій не зайшли, бач, вони вже здались. Вони розуміли, що тут страшне.
Вони слабі духом, боже. Що тут говорить?
У них нема 62-ки.
А, Можна?
В них нема ніхуя. Не то, що
В мене є питання. От люди запрошують в клан, да? Навіщо писати два знаки питання і два знаки оклику?
Ну, щоб ти, блядь, звернув на них увагу, бач, маркетинговий ход спрацював.
Чтобы ты вот сейчас всем, чтобы ты взял, и всем это рассказал.
що Що цікаво, запитує два знаки питання, зв'язок ТС з два знаки оклику.
Увага, увага привернута. Увага, увага привернута.
О, TeamSpeak. Це воно.
Давай так, я взагалі зайшов на
Те, що важливо для них.
Хто користується TeamSpeak?
Я зайшов на сайт. А в мене він є.
У мене теж є.
У меня тоже есть.
У мене є.
Те, що є і користуватися, це зовсім різні речі.
Так.
Ну, користуюсь подальше.
Ну, Я использую, потому что я катаю, бывает, вылазки на восьмерках с дебилами, которые в ТС сидят.
За що так дебіли ображаєш?
Ясно, Дань, ясно. Ображаєш людей.
Ясно, багато топ-кланів сидять ТС, но вони долбойоби. <laughs> Понятно.
Перше попередження.
Булінг.
Ясно, понятно.
Да.
А в чому прикол той ТС? Що там? Я щось не пам'ятаю, нічого там хорошого.
Ніхуя не знаю.
Воно комп не нагружає дуже сильно, бо Discord дуже
Дивись.
А, в этом плані.
сильно нагружає комп.
Вона простіше, да.
Если б в Дискорді ви не бустили його, типа турбо, то ми могли просто в Дискорді отлетать во время маневров.
Вони серйозно здались?
Якщо в роті росли гриби, то не треба було б в ліс ходити.
А чого відлік вже в іншу сторону пішов?
Потому что они не запускают собой, им дают тайм этот десматч, или как эта хрень называется.
А, ну і
Ура!
Плюс 36 тысяч. Ну, за сколько мы там минут? За 16
15 минут. Що, через 40 хвилин ще один збираємо чи ні?
Класно,
Погнали вылазку тогда.
Класно я з вами пограв.
Ну да.
Дякую за твою участь, Олександр. Дякую.
Затестував там?
Спасибо, Влад. Спасибо всем. Я сейчас скину приложу.
Так, що ми ще один наступ будемо грати?
Затестував чисто.
Бачиш, який в нас колектив сильний.
Ну, я нет. Заходи.
А хто відвалюється? Даня відвалюється, ще хто?
На наступ?
Куда?
Ні, ще один точно ні.
Я буквально на одну, на дві катки.
А разрешите мне дать full ST2, ST62, full тиму мне надо.
Мене
А, кроме Коли нету, блядь. И Никуна нету.
Дайте мені invite.
Та ладно, піду ще рандом трошки покатаю.
Я теж, наверное, все. Завтра можна наступи покатати. В п'ятницю, тим более. Алкашей буде много.
Так.
Там, Еліксир invite просить.
Скільки ви кубів залутали за це наступ?
36.
36.
Завтра четвер.
Всього 36 тисяч?
Угу.
Чи за останній КЦ?
А, четвер завтра да. Ну, в четвер теж можна покатати.
За весь наступ.
Я теж щось думав, що більше буде, я не поняв,
Чи ж Дань, заінвайте Еліксира.
А?
що так мало.
Так, наступу більше не буде, в нас відвалюється Даня, Слава відвалюється.
Эликсир, я открыл это. Можешь, пожалуйста, зайти? Двеш, ты сможешь уступить человеку другому? Если тебе не
Це. А, окей.
Двеш.
Да, говори.
Это, ты сможешь уступить человеку, пожалуйста, место?
Вопросов нет.
Да, давай, спасибо.
Матроса не вопросов, да?
Погнали.
Да, блядь.
Ага. Давай. бери.
То в нас тільки дві людини відвалюються, чи Влад, ти теж не хочеш? Пізно для тебе буде.
Куди? В наступ?
Я кажу,
Наступ ще один.
Ну, якщо треба, я піду. Ну, якщо треба, піду.
Я лично не, я точно не.
Я теж ні.
Давайте, отжимайтесь.
Та давайте, давайте нормально откатали.
Добре. Один скатали, мабуть, годі.
Завтра покатаємо, та й все.
А потім я оголошення дам, якщо.
Так, ми
Мгм.
Кто желает на себя?
морально людей принизили.
Кто на себя наснагу желает? Кто наснагу хочет?
Так, все, погнали вище.
Давай мені легіонера чисто.
Рандом.
А чи ні?
Давай, давай.